Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ.
Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш.
Просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі.
І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши.
Ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини і шелест барвінку, і скрип вже старої верби.
Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема без народу, без пісні, без крил.
У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді навіть, коли ти топчеш його і клянеш.
Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.